Мої вітання. Отже, сьогодні огляд металошукача Minelab Vanquish п'ятсот сорок. Мене там просили в коментарях. Давайте його розглянемо. Почнемо з катушки. Отже, катушечка в нас ві дванадцять. Така сама, як в ікс чотири Pro. Частота п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять і сорок кілогерц одночасно, мультичастота. Далі штанга йде нижня пластикова, середня штанга йде металева, ну і верхня штанга йде також металева. Резинова ручка прорезинена, ну і пластик. До речі, багато, ну я чув на форумах всяких і читав, що цей от пластик, так, який йде от, от трохи нижче блока, оце от місце дуже таке слабеньке, що воно ламається. Наскільки це правда, чесно, я не знаю, можливо, в когось є Vanquish, чи хтось ходив, чи можливо в когось друзі мають і так далі, і в кого ламалися Vanquish отут, то, будь ласка, напишіть в коментарі, буде цікаво почитати, чи це правда, чи ні. Тепер давайте пройдемося по меню даного приладу. Нічого тут складного взагалі немає, прилад дуже простий. Отже, дивіться, зараз я буду показувати. Так. Верхня кнопочка — це йде включення і виключення підсвітки. Друга кнопочка — це йде включення-виключення прилада. Тут йде звук, тут йде чутливість приладу, більше-менше. Це кнопочка вибирати селектора дискримінації, які можна тут або закривати, або відкривати. Ну, дискрим вручну робити. Так, це кнопочка нижня пінпойнтера, це кнопочка всі метали. Ця кнопочка зверху — це йде включення Bluetooth, ця кнопочка — це йде програми пошуку. Їх тут раз, два, три, чотири, чотири. Зараз попробуємо потестувати його, як він себе покаже. Хто бажає замовити даний прилад, посилання на магазин я залишу в описі під відео. Переходьте, дивіться, кому цікаво, можете брати. І тут динарик є на двадцять п'ять сантиметрів. Так, зараз спробуємо, спробуємо потестувати, чи він його бачить. Давайте поставимо програму, припустимо, монети, так, але всі метали. Спробуємо. Щось, здається, бачить, але з таким ледве-ледве і чорним. Трошки можна чутливість навіть збавити, щоб він вів себе стабільно. Так. Зараз динарика він не бачить. Попробуємо по програмах поклацати. Можливо, якась програма сильніша, якась слабша. Давайте візьмемо другу програму. І всі метали.
Цілі немає. Далі. Третя програма. Також давайте візьмемо всі метали. Цілі також немає. Четверта програма користувацька. Тут також цілі немає, як бачите. Ну, трошки може чуйку підбавити. Тут, можливо, він зараз на максимальній чуйці, можливо, щось бачить, а можливо, це просто фантомні спрацьовування. Зараз я його вийму і подивимось. Давайте його поставлю зразу на двадцять сантиметрів. Тут може, ну не двадцять, може десь двадцять два. Ну от, і глянемо, чи він буде. Ну так, є фантомні спрацьовування, тоді чутливість зроблю мінус один. Тепер немає. Так, тепер динарик на двадцять два сантиметри, чи він буде бачити. Ну, як бачите, динарик на динарик на двадцять два сантиметри він не витягує. Можливо, через те, що в нього немає балансу ґрунта. І особливо тут таких налаштувань немає, щоб якось збільшити глибину. Отут зараз щось, можливо, він, і то не факт. Так, як бачите, на двадцять два немає. У мене тут є десь на п'ятнадцять, на шістнадцять зріз. Зараз подивимось. Хм, мені цікаво, і навіть на п'ятнадцять його не бачить. Це щось взагалі дивно. Як взагалі таке може бути? А ну, хвилинку. Це вже, ну, як так? Можливо, тут щось не так з ним, ні? Та ні. Мав би бачити. Зараз ще раз спробуємо. Чутливість мінус один пробуємо.
Динарик п'ятнадцять сантиметрів цілі немає. Це як так просто? Я в шоці. Xterra Pro, вона тут з тим динариком дуже добре, скажімо так, справилася. Тут на другій програмі щось трошки пробує. Без V D I числа на п'ятнадцять. Ну, слабо, слабо. Так, зараз я візьму тепер. Де то? От, є п'ять копійок ес ер ес ер, так? Ну, давайте на двадцять. Пробуємо. Динарик виймемо. Отже. Так, ну в принципі, зараз я першу програму поставлю, можливо, вона п'ять копійок, здається, бачить непогано. Так, перша програма, бачите, взагалі, взагалі не, не йде. Програма реліквії. Бачить, але чорний в кольоровий кидає туди-сюди. Так, зараз я перевірю на двадцять п'ять, заодно ще поставлю. І глянемо, чи, чи на двадцять, отут, де я проводив, чи це не фантоми, чи це дійсно сигнал. Зараз ми побачимо. Так, тут. Так, фантомів нема, значить це був сигнал. Отже, тут двадцять п'ять, п'ять копійок. Там, можливо, трошки більше, ніж двадцять п'ять. Щось ледве, ледве, ледве. Ну, таке не купається. Добре, давайте тоді я ще раз динарика попробую. Отже, він все-таки краще бачить на другій програмі, так? На програмі реліквії. Ну, це так в мене вийшло, я так побачив. Цей. Ну, зараз попробуємо динарика ще раз на програмі реліквії попробувати. В одну сторону і то чорним. Ну, добре. Якщо пробуємо п'ятнадцять.
Чорний кольоровий, чорний кольоровий, ледве-ледве. Отже, висновки робіть самі. Зараз гляну, чи це не фантоми, заберу цього динарика. Фантомів немає. Ну, такий от вийшов Vanquish п'ятсот сорок. Якби. Отже, що по Vanquish? Ну, дивіться, мені він здається якийсь слабенький. Реально. Також, що мені не подобається в ньому, це оця от ручка. Напевно, вона не є сильно надійна, але мені так здається. Ну, може я помиляюсь, хто його знає. І взагалі ціна його двадцять тисяч гривнів, і я думав, що за ціну двадцять тисяч, яку він зараз коштує, ну, я думав, що він буде сильніше. Ну, десь приблизно на рівні ікс чотири Pro. А тут а, до рівня ікс чотири Pro, скажімо так, йому ще далеко і далеко. Ну, можливо, через те, що немає балансу ґрунта. Напевно, так. Отже, а, і ще який може бути нюанс, я вам зараз покажу. Можливо, в когось там, чи хтось його, можливо, десь колись купить, чи що. Я просто покажу, що може бути. Він вас може, чи там при сильно вологому ґрунті, чи там і так далі, він вас може просто фонити. Фонити на цей, на землю отак. Типу, може бути фон, так? Щоб фону не було, можна просто включити програму пошуку будь-яку, так? І фону, тип, і фону вже не, ну, якби фону не буде. Якщо фонить на яму чи фонить ще на ґрунт, включаєте будь-яку програму і фону немає. Якось так. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і побачимося.